Два кольори мої, два кольори.
Два кольори. Усі ж підспівуєте, ну хоч приспів. Це, до слова, було виконання оперного співака Дмитра Гнатюка. Пісня з'явилася ще у 1964 році. Її створили конкретні люди. Дмитро Павличко написав слова, а композитор Олександр Білаш – музику. Першим виконавцем пісні був Анатолій Мокренко.
Та я вертався на свої пороги.
Створити пісню з Білашем вирішили випадково під час одного комсомольського з'їзду. Попереду сиділа жіночка з хустиною на плечах, та хустина була чорна у червоні троянди. Вони були такі червоні, що виїдали очі. Білаш каже: дивись, яка хустка, червоне і чорне. Червоне – то любов, а чорне – то журба, відповів експромтом Дмитро Павличко.